Всім доброго дня. Ну що ж, у нас в кадрі точилка на базі рефрактометра, одного з тих, що було в попередніх відео. Ось така, такий от у нас пристрій вийшов, вагою вісім кілограм. Покриття порошкове, фарба оливкова, стальний диск за основу діаметром сто дев'яносто, товщиною п'ятнадцять міліметрів. Направляючий корпус у нас дюралюміній, втулка поворотного механізму бронза, всередині шістнадцятиміліметровий вал, рамка бронза, губки дюраль алюміній, сплав сімдесят сімдесят п'ять Т. Пружина чудово, до, до речі, періодично питають, який, який тут у нас розріз, так, сім міліметрів. Кому було цікаво, плюс там далі є углиблення під дев'ять, плюс вони пружинять, тому, ну так, від семи до дев'яти можна спокійно заточувати. Там, якщо вже трошки більше, то потрібно делікатніше з цим, щоб не переламати в цьому місці губки. От, ну, я вважаю, це більш ніж достатньо, тим більше, якщо комусь потрібно щось індивідуальне, я завжди на зв'язку, можемо зробити, щоб у вас сюди хоч і сокира влазила, тому тут взагалі без проблем. На практиці сім міліметрів достатньо. Були деякі випадки, коли мені писали, що щось там в обухі чи вісім, чи дев'ять, можливо, щось до сантиметра, щось близько дев'яти-десяти була складність в затиску в, в таких губках. От, але, повторюсь, то все індивідуально, якщо щось виходить за межі стандартних рамок, ми можемо завжди зробити під замовлення все, що необхідно. От, отож, далі, що хотів розповісти про цю точилку. Напевно, я вже показував не, неодноразово відео, що її великою перевагою є те, що всередині тут є сферична рейка. Ну, по суті, тут такий міні-редуктор, яким ми керуємо за допомогою ось цієї ручки. От, і дуже зручно в процесі заточки, коли ми там погрузилися і вже десь на фініші точимо, або, в принципі, є такі люди, що з головою уходять і <laughs> можуть травмуватися, захопившись цим процесом, або відволіктись на якісь свої думки і машинально десь кудись не туди потягнути руку і досить легко порізатись. От, а особливо, коли у нас регулювання знаходиться е, за, в задній частині пристрою, так, і нам потрібно там трішки припідняти або взагалі змінити кут. І якщо ніж, ну, це <laughs> в совокупності багатьох факторів, я кажу, це не значить це, що кожна заточка — це порізані, порізані руки. Я кажу, якщо десь там якось складеться такі умови, коли у нас досить довгий ніж, ми там собі щось задумаємось і потягнемо сюди змінювати кут, є велика вірогідність того, що ось вістріє, яке нас буде торчати, ми можемо поранитись. От, в плані цього ця модель у нас набагато безпечніша, тому що регулювання відбувається не в зоні ризику. Так, ми, по-перше, воно нижче рівня рамки, по-друге, воно ще й збоку. Тобто навіть якщо взагалі не будемо думати про те, де в нас знаходиться ніж, коли машинально потягнемося, ризик травмуватись набагато менше. Ну, це така одна, <laughs> один з невеликих плюсів, але він насправді досить корисний, тому що дуже зручно. Але знову ж таки, це, напевно, більше на любителя. Ну, особисто, особисто мені подобається, коли при заточці отак близько собі підкрутив і далі точиш. Плюс ця рейка дозволяє повернути от, або підняти механізм буквально на дев'яносто градусів. Тут стоїть обмежувач, ось там не видно, напевно, знизу, ось всередині. Якщо нього зняти, то ми взагалі цей корпус можемо нахилити сюди. От. Але тут він спокійно змінює позицію від нуля до п'ятнадцяти градусів, цього більше ніж достатньо. Якщо потрібно буде ще, тоді без проблем штоком собі підібрали. От. Ну, такі от справи, така точилка, кого цікавить, ще в наявності. Моделі в нас такі трапляються не дуже часто, орієнтовно раз в два-три місяці. Тому, якщо когось цікавить, контакти лишу під відео, звертайтесь. Всім дякую, мирного неба над головою.